Нерегульований пішохідний перехід, що розташований поблизу текстильника на вулиці Василя Червонія у Рівному, став місцем трагедії. Під час дорожньо-транспортної пригоди загинула місцева мешканка. Водій Б М В, рухаючись на шаленій швидкості, не впорався з керуванням та збив пішохідку на зебрі. Трагедія обурила громадськість. Люди вимагають облаштування обмежувальних дорожніх знаків, аби знизити аварійність на цьому відрізку.
Відповідно, я знаю, що там неодноразово були Д Т П з постраждалими, а оце вже жіночку молоду, на жаль, вбило взагалі.
Рівнянин Валентин неодноразово був свідком Д Т П на цьому пішохідному переході. Чоловік зареєстрував петицію на сайті Рівнеради з проханням встановити лежачі поліцейські, а також облаштувати попереджувальні знаки для водіїв.
До мене звернулася громада, я не вперше, я тут товаришую, мої батьки проживають поруч, і я особисто сам водій, і неодноразово був свідком того, що е, на даному відрізку дороги є підвищена небезпека для пішоходів. Потрібно розуміти, чому. Тому що дорога хороша, ям тут немає, ну це добре насправді, це не підвищує. Підвищує небезпеку те, що там є великі дерева, які дерева це чудово, але вони закривають і обмежують саме вигляд. І вид, і видимість пішохода.
Рівняни підтримують ініціативу, зазначаючи, що через зручну і рівну дорогу водії нерідко перевищують швидкість, нехтуючи знаками й пішоходами. У вечірню пору ситуація лише ускладнюється, видимість знижується, а потік авто значно зростає.
Біля п'яти-шість, то тут дуже, дуже такий масивний наплив машин, що я часто хожу, я вам скажу, що тут не, не так прямо перейти. Я вам с- І бачите, яка видимость. От а виходиш, фактично не видно от за цим. Стоять машини звідси, звідси.
Жителі району переконані, безпека на дорогах – це не лише питання поведінки водіїв та пішоходів. Важливу роль відіграють інфраструктурні рішення, які забезпечують комфортні умови для всіх учасників дорожнього руху.
Лежачі поліцейські б не завадили, все-таки люди тут переходять дуже активно дорогу, і водіям це також було б стимулом зупинятись.
Потрібно поставити тут якийсь знак, який буде дозволяти спокійно переходити пішохідний перехід, адже тут навчаються діти і дуже часто м, виходять просто на прогулянку сім'ї. І я сама стикалася з такими перешкодами, як перейти цей пішохідний перехід, тому що все залежить від водіїв, з якою швидкістю вони проїжджають.
Упродовж сорока днів петиція має набрати щонайменше двісті п'ятдесят голосів, тоді її розглянуть у міській раді. Документ вже набирає підтримку, тож ініціатори сподіваються, що це стане першим кроком до безпечного переходу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.